Radio U A Chicago.
Трамп заявив, що закінчить війну Російської Федерації проти України за один день. Якщо буде переобраний, звісно. Я досягну припинення конфлікту, це буде легко, сказав він. На думку екс-президента, ця угода буде легкою і багато в чому це пов'язано з грошима. Трамп заявив, що Путін нібито ніколи не війшов би в Україну, якби не компетентність адміністрації Джо Байдена.
Який високий масив спекуляцій з точки зору Трампа. Власне, ну, ми чули ці вже заяви до Києва за три дні, щось там ще за сорок вісім годин, там де за два тижні. Тут і Трамп так само підтримує цей флешмоб, політичний невдах.
Взагалі-то війна то може закінчитися, але якщо, наприклад, Трампа переоберуть, це неоднозначно, що це на користь України. Можливо, він забере всю зброю, все і віддасть Україну.
Навіть, навіть якби Трампа переобрали, хоча це, напевно, зараз вже неможливо є, тому що його просто не допустять елементарно, та навіть якби, якщо допустять, я не думаю, що його зараз виберуть, то і е, він, умовно кажучи, він президент. І США припиняє всю, все постачання зброї, всю підтримку. Це і також неможливо на секундочку, тому що в Америці діє, е, є система checks and balances, коли є президент, е, власне, є, є три органи – виконавчий, законодавчий, судовий. Це три гілки влади, які мають між собою повністю баланс. Так прописана Конституція США. То навіть якщо Трамп президент і, припустимо, чисто гіпотетично, паралельно вселенній десь він все позабороняє, Україна все одно не зупиниться. І що би нам не казала Америка, як би сильно ми від неї не залежали, ми ніколи не віддамо наші території і не припинимо боротьбу за, власне, за своє, за те, що нам належить історично.
Ну, таке враження, що е, так як на носі будуть президентські вибори е, в Америці, тож Трамп такими заявами нібито хоче показати про те, що е, ніби це йому як в плюс буде, він собі, мабуть, так думає, але. Е,
Звернення до своєї аудиторії, тобто у нього ультраправі, і, напевно, десь це імпонує. Ми, власне, читали статистику, то так, серед демократів більше прихильності до підтримки України, ніж серед республіканців. Але і за демократів також можна поговорити, тому що не всі там отак однозначно нас підтримують. Але є ті, хто стабільно з нами, ну і, напевно, одним з них є Джо Байден.
Radio U A Chicago.